Останні краплі свіжої роси спадали з лику кам'яного віку, здавалося б, чого іще проси, природа надавала всю опіку. Остання стрічка темної лози замотувала дерево прощання. Навіщо ти руйнуєш й не їси? Коли настане час для покарання? Останній подих свіжої трави, мандруючи, кричав усім про себе. Ми пам'ятатимемо спокій крізь роки, цей спогад і для мене, і для тебе. Остання звістка давніх перемог наштовхувала на нові питання, щоранку був вразливий діалог, щовечора у думці лиш прощання. Останній краєвид на самоті, останнє небо зорями сповите. Побачимось в наступному житті, а скло навічно вже буде розбите.